Всім привіт, дорогі підписчики! Ви на каналі Rostopuzyanchik Live. Дуже незвичайний канал. І сьогодні я буду кататись на цій штуці. Як, е, я придумав, що я буду кататись на ній як на дошці для серфінгу, але під водою. Дуже незвичайна ідея, як на мене. Ставлю музику з популярної гри, і на цьому все закінчиться. Погнали! Нас не спіймали. Я в шоці. Ну, вони рідко провіря- перевіряють цю частину, так що ось так от. Це був останній раз, напевно, коли я був в цьому басейні, тому що через пару днів вже їду в Україну. Тому вирішив під кінець повеселитися. Так що ось так от. Надіюсь, круто вийшло. Всім пока. Але, на жаль, я так пару разів вже катався, і мене зловили інструктори і сказали: но-но-но, так не можна. Так що я надіюсь, що все вдасться і я не попаду в в'язницю.